Всім доброго часу, я вас вітаю, мої золотенькі. До нас вже підкрадається чистий четверг. Настає пора заготовляти собі четвергову сіль. Можна цю сіль замовити в мене, але необхідно написати вже зараз мені у Дірект інстаграму, тому що я буду виготовляти тільки під замовлення. Або ви виготовляєте свою власну сіль. Зараз я трошки поділюся, як це можна зробити, і можна нею користуватися цілий рік. Для чого ми заготовляємо четвергову сіль і як нею можна користуватися? Четвергову сіль ми можемо використовувати при хворобах, коли домочадці не здужають, себе почувають не дуже добре, можна давати ту сіль, додати її в їжу. Коли в сім'ї відбуваються конфлікти, сварки, для того, щоб знизити рівень цієї негативної енергії, також можна додати четвергову сіль в приготування їжі. Очистити будинок можна також за допомогою такої солі. Необхідно додати у водичку четвергову сіль та вимити з нею підлогу. Можна розкласти по кутках будинку, це також нейтралізує негативну енергію. Можна четвергову сіль носити з собою в мішечку, і це буде слугувати захистом, та сіль буде вбирати в себе всю негативну енергію, яка буде вирувати навколо вас. Що необхідно для приготування четвергової солі? Кілограм солі. Беремо чисту джерельну водичку, якщо немає, можна святу. Заготовуємо собі трави чабрець, базилік, розмарин та беремо свічечку одну і нові сірники. Сам процес приготування четвергової солі починається опівночі. Ми з вами йдемо в душ, очищуємо себе, приймаємо душ, надягаємо чисту спідню білизну. Потім йдемо готувати нашу сіль. Наливаємо водичку, запалюємо свічечку новими сірничками. На водичку ми начитуємо молитву і перехрещуємо водичку 3 рази. На гарячу сковорідку ми викладаємо сіль і починаємо її смажити на невеликому вогнищі. Відкриваємо хвірточку, тому що може дуже сильно коптіти. Сіль може тріщати. При процесі обсмажування ми постійно начитуємо молитву, тобто скільки ми її смажимо, ми постійно її начитуємо. Заготувати сіль можна від опівночі, так, від початку, і до 4 ранку, не пізніше. Поки наша сіль тріщить, вона буде змінювати свій колір. Дуже уважно треба до цього віднестися. Сіль може потемніти.
І на це треба звернути увагу. Як тільки сіль потемніла, змінила свій колір, перестала тріщати, берете в руку свічку, перехрещуєте сіль зліва направо і говорите такі слова. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа я посвячую сіль цю. Нехай вона буде солью зцілення, освячення і оновлення для мене і для тих людей, кого я люблю. Свічка повинна догоріти повністю. Коли сіль вичахне, туди ви додаєте усі трави, які ви заготували, викладаєте у мішечок із хлопка бажано і зав'язуєте на вузлик, зберігаєте цю сіль цілий рік. Можна в цей же день розкласти по куткам свого дому сіль для нейтралізації негативної енергії та дати кожному під язичок із членів родини. Ну а далі використовувати її за призначенням.